Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Новини в ефірі говоримо про найважливіше на дванадцяту годину. У студії Марина Кухар. Росія сьогодні вбила трьох цивільних у Херсоні. Окупанти цілеспрямовано скинули з дрона вибухівку на маршрутку з людьми. Поранених восьмеро, у них мінно-вибухові травми та перелами. тридцять два ворожих дрони збили повітряні сили під час чергової атаки Росії. Ще сорок п'ять локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала у центральних та північних областях. Один безпілотник до ранку літав над західними регіонами. Тривогу у Волинській області скасували півгодини тому. Загалом від вечора Росія запустила сімдесят вісім безпілотників. І десять із них летіли на столицю. Дрони збила П П О. Уламки пошкодили багатоквартирний житловий будинок у Голосіївському районі. Вибуховою хвилею вибило вікна, горіли кілька автівок. Інформації про постраждалих від міської адміністрації не надходило. А на Київщині внаслідок падіння уламків збитих безпілотників пошкоджено три приватні будинки, квартира, гараж та авто у ньому. У будівлях вибиті вікна та двері, пошкоджені фасади та дахи. Люди, на щастя, не постраждали. На Покровському напрямку ворог намагається просуватися уздовж залізниці, що поруч із селом Жовте Донецької області. У такий спосіб окупанти хочуть вийти до самого Покровська. В ефірі нацмарафону розповів командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади Нацгвардії Віталій Литвин. Лише минулої доби Зе Ес У відбили сорок сім атак росіян, постійно тривають і обстріли. Б'є противник не лише по передньому краю фронту, а й по логістичних шляхах та прилеглих населених пунктах. Але наші оборонці стримують ворога і нищать його ще на підступах до своїх позицій.
Була така ситуація на днях, що просто вони виявили кількість ворога тридцять особового складу, вони завдали артилерійського удару, вони їх знищили, близько двадцяти ворогів одразу було знищено, десять отримало поранення. І каже, через тридцять-сорок хвилин знову прибула група двадцять-тридцять військовослужбовців Російської Федерації, які просто переступили тіла і пішли далі штурмувати Сили оборони і безпеки України, яка потім також була знищена.
Загалом минулої доби по всій лінії фронту сталося двісті двадцять чотири бойові зіткнення. І в цих боях окупаційна армія зменшилася на тисячу сімсот тридцять солдатів. Саме стільки, за даними Генштабу, вбили та поранили наші оборонці. Втратив ворог майже вісімдесят одиниць автомобільної техніки, шість танків, чотирнадцять артилерійських систем і стільки ж бойових броньованих машин.
Для проходження В Л К більше не потрібно буде йти до Т Ц К. Міноборони анонсувало цифрову реформу. Вона триватиме до листопада наступного року. У найближчі три місяці в Міноборони планують налагодити відправку направлення на проходження В Л К та отримання висновку через додаток «Резерв плюс». Далі військовозобов'язані зможуть самостійно обирати лікарню для проходження медкомісії. Одні фахівці проводитимуть медогляд для В Л К, а інші аналізуватимуть результати. Лікарі не знатимуть, чиї документи розглядають, пояснили у Міноборони.
Людині достатньо буде лише візиту до цивільного медзакладу. Зробити це можна буде за місцем перебування. А далі ніякої біганини державними установами. За людину бігатимуть дані. Весь обмін цифровими документами триватиме лічені хвилини. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифровізації.
До Києва з неоголошеним візитом прибули нові лідери Євросоюзу, голова Євроради Антоніу Кошта та представники нового складу Єврокомісії, керівниця зовнішньополітичної служби Є С Кая Каллас та комісарка із розширення Марті Кос. У них запланована зустріч із президентом Володимиром Зеленським, членами уряду та парламенту. Візит високопосадовців Є С до України розпочався у перший день після їх вступу на нові посади. Сьогодні в українців буде більше світла. Для побутових споживачів діятиме одна черга відключень з тринадцятої до двадцять другої години. Проте час застосування та обсяг обмежень протягом доби можуть змінитися, попередили в Укренерго. Актуальну інформацію про графіки відключень дивіться на офіційних сторінках своїх обленерго у соцмережах. Нагадаю, що обмеження запровадили через пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки двадцять восьмого листопада. Близнюки-електрики повернулися до роботи після поранення. На початку повномасштабного вторгнення вони їхали на службовому авто у прифронтову громаду, аби полагодити мережі. Та натрапили на ворожу міну. На лікування та реабілітацію знадобилося більше року. Як наважилися знову стати до роботи, питала в них Ірина Антонюк.
Так виглядав позашляховик електриків після того, як підірвався на протипіхотній міні. Брати Зубенки оглядали лінію електропередач після чергового обстрілу і не помітили російську вибухівку на ґрунтовій дорозі.
Правої сторони взагалі немає.
Саме з тої правої сторони сидів Григорій, сам не розуміє, як пережив той вибух. Та й пригадати той момент не може.
А я ж його і не пам'ятаю навіть.
Я, ну, я пам'ятав там до е, приблизно за два-за три часа до того, що сталося.
Через серйозні травми Григорій не вставав з ліжка півроку. В лікарнях провів понад півтора.
Те, що посічені, вони порвані були, ну, рваті рани після вибуху. Зір на лівому оці спочатку повністю я втратив і відновили отак з часом. Ну, зараз бачу десь процентів на сімдесят-вісімдесят.
Знову ремонтувати електромережі Григорій більше не може, але і йти з енергетики не хоче, тому перевчився. І тепер...
Дергачівський РЕМ, диспетчер Зубен.
В тому ж авто з Григорієм сидів його брат-близнюк Євген.
Привіт. Наряд допуск на роботу. Повітряна лінія нуль чотири кіловольт.
У Євгена не такі серйозні поранення, як у брата, і вже за місяць він знову став до роботи. Повертає світло жителям прикордоння Харківщини. Зараз Євген вже майстер дільниці і його зона відповідальності – всі прифронтові села у громаді.
Така ж робота, як і була, така і залишилась. Ну, це наш, наша робота, тому ми її робимо. Буває таке, що відновлюємо лінії електропередач, ті, що вже були пошкоджені не один раз, не, не один десяток раз.
А Григорій за роботою брата Євгена на прикордонні слідкує, бо, по-перше, він старший на п'ятнадцять хвилин, а по-друге, саме йому бригади мають звітувати як диспетчеру.
Ні, я ж з ними зв'язок тримаю, я, я їх допускаю до роботи, і коли у них робота закінчиться, вони, вони мені на зв'язок виходять.
З енергетичною сферою пов'язана чи не вся родина Зубенків. Почала цю династію бабуся, яка у післявоєнні часи працювала електрикинею і закохала у цю професію всю сім'ю. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Збіг обставин, який відвів смерть. Іноді доля затримує на вулиці, бо е, треба ще поговорити з сусідкою, полізти на стріху за документами, чи поїхати з онукою на манікюр. Далі дивовижні історії українців, яким вдалося вижити, коли їхнє житло руйнувала Росія.
Якби все полетіло, я ж кажу, теж получила.
Пані Ольга міцно обіймає свою онуку. Для жінки вона стала янголом-охоронцем.
Да, благодаря внучке. Моя маленькая, моя хороша девочка.
Суцільна руїна – все, що залишилось від кухні і літнього подвір'я пенсіонерки після удару кабом.
Получається, ось, о, оце по цей забор, це якраз це була наша територія, наш дім. Це тут літня кухня була кирпична хороша. Там був, я ж кажу, майстерня була.
Та сама жінка не постраждала, бо за півгодини до удару онука зробила їй сюрприз і повезла на манікюр.
Якщо б вона на півгодинки, там, ну не на півгодинки, десь на, на годину, на годину пізніше, тоді б вона вже, ну, могла би постраждати.
Диво, це, це диво, це у нас одвело, я не знаю, що воно нас одвело цього всього.
А це Марія Андрієва у одязі, в якому першого жовтня вийшла з квартири за півгодини до ворожої атаки.
Я их даже поштопала.
Квартира пані Марії на останньому, п'ятнадцятому поверсі. В той день вона вийшла в магазин, а після вирішила не заходити, а перепочити на лавочці. І саме в ту мить в дах будинку прилетів снаряд. Квартира пані Марії розбита, у самої ж жодної подряпини.
Стекло, яке падало, воно там осталося, воно нас не поранило.
А це вже Львів. Будинок зруйнований четвертого вересня.
Стіни тут, по суті, немає. Якщо ми думали, що туалет найбезпечніше місце, то, виходить, ні.
Вибиті вікна, потріскані стіни, немає даху, довкола понищені речі. Андрій пригадує, коли почалася тривога, поліз на стрих за документами.
В тебе просто сильний свист в вухах. І те, в принципі, ну я зразу зрозумів, що то воно прилетіло, воно мене накрило, типу, як таку як палатку, певно, зробило. І от, можна сказати, можна сказати, воно врятувало мене.
З контузією у стані шоку Андрій став записувати повідомлення рідним і чекати на рятувальників, бо унизу ще лежав поранений батько.
Не тільки то, що отут от трошки заділо і <clears throat> плече. Отак виглядає вулиця.
Батько Андрія досі з осколками у тілі. Сьогодні їхня родина коштом міста орендує квартиру. Їхній будинок відновленню не підлягає. Те, що вижив, хлопець називає справжнім везінням. Та зізнається, і досі не оговтався після атаки.
Якщо брати якось більше в плані морального, таке, напевно, як на років десять постарів. Ну, типу, по-інакшому зовсім на світ дивишся.
Олена Каптюх, Олександра Стасишин, Дар'я Зирянова, Володимир Вежбицький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
В Україні набирає популярність каністерапія для покращення психологічного стану у Києві. Щодня, щотижня проводять терапевтичні заняття із собаками. Туди приходять як військові, так і цивільні. Як лікують чотирилапі, бачила наша Анастасія Терещук.
Це Челсі, вона дипломована собака-терапевт. Їй уже понад десять років, із них рік вона допомагає людям. Психологічно.
Це собаки не, не прості, назвемо це так, тому що вони повинні бути дружелюбні до незнайомців, швидко адаптуватися до різних ситуацій, повинні бути дуже стресостійкі.
На заняття до Челсі та її колег приходять і військові, і діти захисників. Підбирають собаку під психологічні потреби кожного.
Бувають навчальні візити, навчальні собаки, а бувають терапевтичні заняття, терапевтичні собаки. Тут же більш така тонка робота, коли людина може обіймати собаку, гладити, також давати команду.
А ще є візитова терапія. На таку потрапили і ми. Вона здебільшого для того, аби зняти напругу, і ходять на неї діти.
Вона їх дуже любить, і зараз вони їй допомагають. Ми майже три місяці назад втратили тата.
Тому ходимо, тому що доня моя дуже любить собак, тварин. У нас їх вдома немає, і, і мама не дозволяє заводити.
Попри те, що Маргарита тут лише вдруге, проте вже має улюблену собаку та ігри.
Її, правда, тут нема, але Саня мені дуже подобається. М, Вона така мила. М, Просто сразу же сподобалась. Белочка, вот так, так приятно. Просто белочка, белочка. Молодець.
Найулюбленіше у дітей – це вчити собаку командам, розчісувати їх та виконувати із маленькими терапевтами фізичні вправи. Це допомагає дітям впоратись із хвилюваннями.
Хтось дає команди і вчиться спілкуватися з собакою, і за рахунок цього починає спілкуватися більше з оточуючими, з тими, хто є в групі, тобто розкривається, і це має такий, ну, соціальний характер.
На таку терапію прийшла і пані Оксана із донечкою та сином.
Ми давно ходимо. Ми давно ходимо, ми дуже вдячні, і якби не каністерапія, дуже було б важко. Молодша після двадцять другого, це було в, в березні чи квітні, ракета її налякала. Вона нас рятує, вона нас рятує. В нашій ситуації нас рятувала, не тільки з молодшою, але й ще й зі старшим, бо вже на теперішній час він не кричить вночі.
Дуже ефективно для дітей. Для дітей, які постраждали від війни і зараз дуже закриті, зажаті, дуже багато в них і болю, і страху. І собаки їм дуже допомагають розслабитись, розкритись, почати спілкуватися між собою, почати спілкуватися зі спеціалістами.
А часто взагалі ходиш?
Да.
Скільки разів?
Ну, багато вже. Я її з двох місяців знаю. Змійка. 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 Давай лежати. Ти курок.
Каністерапію у Києві проводять щотижня. Участь у ній безкоштовна. А доєднатись можуть ті, хто має потребу у такій психологічній допомозі. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.